Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Марійко, привіт, радий тебе бачити.
Ой, вітаю вас, вітаю, вітаю, вітаю.
Я бачу, ти вже майже дочитала цю книгу, яку я тобі дав попереднього разу. І що ти можеш про неї сказати?
Що я можу сказати? Віталію Миколайовичу, більш мені такі книжки не давайте. Це взагалі для маленьких книжка.
А я...
Якісь там оповідання. Хм, я вже доросла.
Ти вже доросла, а які ж тобі тоді книги давати, яких ти бажаєш?
Доросла. Ну, щось таке про дорослих жінок. Як, наприклад, треба намалювати собі очі, як поводитися, як ходити, отак ходити.
Чи не зарано це для тебе, Марійко, як ти вважаєш?
Ні, не зарано, я вже доросла.
Скільки ж тобі рочків, дитино моя?
Мені вже майже десять.
Десять? І ти вже такі речі хочеш?
Я доросла. Так?
Ну, думаю, рановато, на ще інші почитай книжечки.
Не хочу, ні, не хочу. Мені треба якийсь модний журнал.
А батьки твої як на це подивляться, що ти скажеш?
Хм, я вже доросла.
Ну, не зовсім ти і доросла, десять років це не зовсім, скажімо, такий вік вже. А, а що це таке на тобі, я дивлюся? Це що, помада? Ти нафарбувалась? А очі? Ти мамину косметику брала?
Хм. Ну, брала. І що? Я вже скоро стану зовсім дорослою. І в мене своя власна буде і пудра, і помада, і щіточка така пухнастенька. Знаєте про таку?
Е, Марійко, зачекай, зачекай. Куди ти ідеш в такому вигляді? Де ти хочеш з'явитися так?
Хм. Оленка мене запросила на дискотеку. Вона там щодня буває, казала, що там дуже весело, яскраво, кольорово і багато хлопців. <laughs> Напої бувають там шипучі, можна купити, а в мене якраз є гроші.
І що ж мені цікаво там хорошого на тій дискотеці, куди тебе запрошують?
М-м, Віталію Миколайовичу, ну ви що, не чуєте? Там же хлопці, танці. Про це Оленка мені розповідала.
Ти знаєш, раніше в старших людей, які були на селі, Проходили вечорниці. Ото були такі танці.
М.
А зараз, Марічко, на дискотеках зовсім не те і нічого доброго там немає.
Хм.
Послухай-но одну цікаву історію.
Ну, знову для маленьких.
Давайте спочатку послухай, а потім ми побачимо, чи для маленьких вона. Брудна свиня все голову ламає і місяці як відповідь шукає. Не хоче сизий голуб другом бути, болотне царство в спадщину набути. А птах небесний мудро розсудив і світло на обставини пролив. Чому мені спускатись до земного і залишати в стороні святого? Свиня мої бажання не збагне, бо поклик Господа манить мене. Блакить від перших днів, моя стихія, у небесах є все, захоплення, надія. Мораль. Земне й небесне не з'єднати, і різним людям поруч не стояти. Літай же, друже вільний, в небесах. Кого привабить серце у гріхах?
Віталію Миколайовичу, як ви вважаєте, я свиня чи голуб?
Марійко, дитинко, ну це ж образно все. Ти сама повинна зрозуміти різницю між свинею і між голубом. Ти повинна зрозуміти, що про цих тварин кажеться так само, як вони роблять вибір. Тому в твоєму житті буде багато речей, які тобі пропонують іти до святості, іти до бруду, або ж до всього того, що є в небезпеці. І, власне, ти і створюєш, і робиш цей вибір. Тому, чому тебе може навчити твоя подруга Оленка? Сама подумай. Якщо ти будеш ходити на дискотеку, чому доброму ти там навчишся?
Ну, Оленка казала мені, як правильно фарбуватися.
А навіщо в твоїх десять років тобі це?
Ну, якщо чесно, щоб бути гарнішою, щоб на мене звертали увагу.
Марійко, ти і так гарна. Господь нас створив за своєю подобою, і нам не потрібно псувати цю красу. Адже ти і чудова, і прекрасна без маминої фарби. Але більше за все Бог хвилюється за твою душу, тож не спілкуйся з тими, хто розкрадає чистоту твоєї душі.
А що, помада може розкрасти мою душу?
Ось так от.
Ні, ну щось я тут не згодна.
Хоча я, а вже ж не хочу губити свою душу. Ну, свинею я точно бути не хочу. Краще вже голубом.
Саме так, краще голубом, адже у Біблії є написано: побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто йому не служить, в Малахії третьому розділі вісімнадцятим віршем. А як побачити цю різницю, Марійко? Як ти вважаєш?
Ну, навіть не знаю. А, а як ви вважаєте? Якщо у дівчини нафарбовані губи або не нафарбовані, то можна через це побачити, так що?
Я вважаю, що ні, тому що ми по справах судимо про вчинок людини. Роби добрі справи і спілкуйся з чесними та добрими людьми. А з Оленкою краще разом сходіть до недільної школи. Туди фарбуватися точно не потрібно. Адже добрі вчителі хочуть бачити тебе справжньою, а не нафарбованою, ніби мавпочка.
Але коли я виросту, зовсім стану великою, можна буде, ну, хоча б трішечки підфарбовуватись.
На все свій час. І того часу ти сама зрозумієш, що тобі потрібно це робити чи ні. А зараз я тобі бажаю йти до недільної школи з твоєю подругою Оленкою і бути гарною і слухняною дівчинкою своїх батьків і на радість Господу. Хай тебе Бог благословить.
Добре, дякую, Віталію Миколайовичу. Тоді я побіжу додому.
На все добре, будь розумницею, будь подібною до голуба, пам'ятай про це.
Бувайте, бувайте.
Бувай, бувай!
Я буду дуже старатися. Я прудка, хоч знаю мало, та мені кортіти стало з мудрими завести справу і розмову вести жваву. Біблія – це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати, стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Ми, дівчата, <laughs> енергійні і від цього неспокійні. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Хочу нове пізнавати, щоб життя успішне мати.
Істину завжди шукаю, в Біблії її черпаю. Істину завжди шукаю, в Біблії її черпаю. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.